Рада всіх вітати, шановні колеги та батьки. Сьогодні поговоримо на дуже важливу тему – як виховати у собі резильєнтність та чому це важливо в умовах сьогодення. Також розглянемо базові методики для зняття стресу. Resilience пішло від англійського слова resilience – повертатись у вихідний стан, психологічна ніби пружність – це така здатність людини впоратися із складними життєвими подіями та відновлюватися після труднощів чи стресу. Це те, що дає психологічну силу втриматися проти викликів, які неминуче трапляються з нами. Резильєнтність наче така парасолька, яка тримає нас більш-менш сухими від дощу, у той час, як ми продовжуємо йти вулицею. За своєю психічною організацією людина – самокерована істота, здатна робити вибір, управляти собою та може допомогти собі подолати стрес. Всесвітня організація охорони здоров'я визначає самодопомогу як здатність окремих людей, сімей та спільнот самостійно або за підтримки працівників охорони здоров'я зміцнювати здоров'я, запобігати хворобам, підтримувати нормальний стан організму та давати раду з хворобами та інвалідністю. Але найголовніше, що треба пам'ятати, що резилієнс – це процес ефективного подолання негараздів. То найцікавіше і найцінніше у ньому те, що він не визначається тільки рисами особистості, а включає нашу увагу, мислення і поведінку. Тому бути більш-менш стійким до труднощів може навчитися кожен. Отже, психологічна самодопомога – це вміти і знати, як допомогти собі в стані гострого стресу, виконати певні дії, вправи, методики, які у комбінації допомагають стабілізувати стан психіки та віднайти емоційну та психічну рівновагу. Впоратися зі стресом нам допомагають ресурси і активи. В чому різниця? Ресурс – це те, що ми беремо на певний час і використовуємо, те, що нам підходить на даному відрізку часу. А актив – це те, що у нас вже є, те, що ми можемо розвивати, робити більш сильнішими. Це те, в що я вкладаю свої сили, час, уміння, що приносить віддачу. Умовно розмежували сім опор резильєнтності. Це оптимізм, прийняття, зорієнтованість на розв'язання проблем, самоуправління, вміння брати на себе відповідальність, активне формування стосунків чи зв'язок, створення майбутнього. Отже, як же допомогти собі? Знати три основних правила. Звісно, це знати, що робити, вправлятися в навичках та довести навички до автоматичної дії. Тоді подолання стресу стане дуже легким. В кожної людини викликають дуже різні асоціації на слово «стрес». А які у вас асоціації?
Я вам пропоную пройти невеличкий тест на виявлення виснаження від стресу. Це дуже відома шкала психологічного дистресу Кеслера. Вам буде представлено десять запитань, а ваша задача – обрати відповідь, яка найбільше відповідає вашому самопочуттю за останній місяць. Поряд із відповідями є цифри. Ви їх складаєте у суму та у наступному слайді можете побачити роз'яснення щодо суми ваших балів. На екрані ви зараз бачите ку ар-код. Ви можете навести телефон через спеціальну програму, де зчитує ку ар-коди, або перейти за посиланням трошечки вище. Ви одразу перейдете до тесту. Отже, існують правила трьох Д – дихання, дотик і дія, та правило двох П – позитивне переконання. Головне пам'ятати, що заспокоєння – це не дорівнює релаксація, а лише допоможуть п'ять базових технік в часі. Перше – це дихайте, глибокий вдих через ніс і довший видих через щілину між губами. Так треба повторити п'ять-вісім циклів. Друге правило – простукайте тіло. Притисніть руки до тіла, склавши долоні навхрест під ключицями, іначе крильцями метелика простукайте долонями груди у комфортному ритмі та з комфортною силою. Третє. Порухайтесь. Використовуйте будь-яку можливість для фізичної активності, навіть в умовах обмеженого простору. Можна по черзі стискати руки в кулаках або підіймати, опускати стопи, із зусиллям притискаючи їх до землі. Четверте правило. Якщо у вас є вода, зробіть приблизно двадцять маленьких ковтків у спокійному ритмі. Ковток, вдих, видих. Або два ковток. П'яте правило – потрясіть тілом. Під час неконтрольованого тремтіння можна допомогти собі, збільшивши його. Наприклад, потрясти стегнами, плечима, злегка пострибати. В умовах сьогодення може статися такий великий стрес, що викличить панічну атаку. Що робити, якщо вас застав панічний настрій або тривога? Треба використовувати техніку граундінг або заземлення. В ситуації, коли втрачаєш контроль над собою, треба зосередитися на зовнішньому, а не на внутрішніх відчуттях. Тобто відволіктися від фіксації неприємних думок або переживань. Є всього п'ять правил.
Уважно подивіться навколо та знайдіть п'ять речей, які ти можеш побачити, чотири речі, до яких ти можеш доторкнутися, три речі, які ти можеш почути, дві речі, які ти можеш понюхати, і одну річ, яку ти можеш спробувати на смак. Важливо пам'ятати, що багато речей не піддаються нашому впливу, як би нам того не хотілося. А навчитися долати стрес ефективно – це дійсно велика праця. Підмічайте успіхи, хваліть себе за них. Заведіть, можливо, щоденник, у якому будете фіксувати свої великі і малі перемоги, щоб усі здобутки були в одному місці, і ви за необхідності могли скористатися підказками. Як стверджує американська письменниця та поетеса Одрі Лорд, турбота про себе – це не потурання собі, це самозбереження. Пам'ятайте про це. Дякую всім за увагу!